Морський вовк. Джек Лондон. Розділ тринадцятий та чотирнадцятий. Розділ тринадцятий. Цілих три дні я не тільки виконував свою роботу, але й працював за Томаса Магріджа. І я тішу себе думкою, що робив його діло непогано. Я знаю, що під час мого короткого панування на камбузі Вовк Ларсен був задоволений, а особливо раділи матроси. Вперше їм чисту страву, відколи потрапив на шхуну. Сказав мені Гаррісон після обіду, подаючи в двері порожні миски з бака. Бо Томміне варево завше відгонило згірклим лоєм. Та він, мабуть, ні разу не міняв сорочки, відколи ми з Фріско. А вже ж, не міняв, відповів я. Закладаюся, що він і спить у ній, додав Гаррісон. І не програєш. Погодився я. У тій самій сорочці він і спить. За весь час він її ані разу не скидав. Та Вовк Ларсен дав йому лише три дні, щоб оклигати від побою. На четвертий день його стягли з койки за комір, і він, накульгуючи, поплентався до камбуза. Очі йому так попідпливали, що він ледве бачив. Кок стогнав, кректав, сльозу пускав, але Вовк Ларсен був невблаганний. Та гляди, щоб не було більше помиїв. Напучував він Магріджа. І бруду також, чуєш? І сорочку часом пери, бо скупаю за бортом. Зрозумів? Спитав Ларсен. Кволий Томас Магрідж кульгав по камбузі, аж раптом, привида, гойднуло на хвилі. Кок заточився і, щоб устояти, хотів схопитися за залізний бар'єрчик навколо плити, прироблений там, щоб не зсувалися каструлі. Але, схибивши, тицьнув рукою просто в гарячу плиту. Зашкварчало, запахло смалятиною, і кок заверещав із болю. О Господи, Господи, що я собі наробив, бідкався він, сидячи на вугільному ящику і розмахуючи рукою в повітрі. І за що все це на мене валиться? Біда за бідою. Терпіти вже не сила. Кому я що заподіяв, що мені оце така покара? Сльози котились йому по розпухлих, помальованих синцями щоках, а обличчя кривилося з болю. Та крізь цей біль проступав вираз дикої люті. О, як я його ненавиджу, як я його ненавиджу, засичав він. Кого? Спитав я, але бідолаха вже знову скиглив над своєю нещасною долею. А втім, легше було здогадатись, кого він ненавидить, аніж збагнути, кого він любить. Бо в ньому неначе сидів якийсь біс, що примушував його ненавидіти весь світ. Іноді я думав, що він навіть самого себе ненавидить, так химерно і страшно склалося його життя.
В такі хвилини я переймався щирим співчуттям до нього, і мені було соромно, що колись я радів з його лиха та болю. Доля не була до нього ласкава. Вона підло пожартувала з ним, зробивши його таким, як він був, і жартувала так само й далі. Чи мав він коли змогу стати якимсь інакшим? Чи мав він коли яке щастя? І немов відповідаючи на мої невисловлені думки, він заскиглив. Ніколи мені не щастило, і на дрібку навіть. Як я був малий, чи було кому послати мене до школи, нагодувати голодного? Або носа, який роз'юшений, утерти? Хто коли дбав про мене, га? Хто, я питаю? Дарма, Томмі, сказав я, ласкаво кладучи йому руку на плече. Не журись, усе буде гаразд. Перед тобою ще довгий вік, у тебе ще чимало попереду. Брехня, паскудна брехня, закричав він мені просто в обличчя, відштовхнувши мою руку. Брехня, і ти сам це знаєш. Що там попереду, коли я на смітнику вродився? Тобі добре казати, Гампе. Ти з роду джентльмен. Ти ніколи не знав, що то є голодувати змалечку, засинати плачучи, коли тобі в череві щось крутить і крутить, мов би щур там коловертить. Не знати вже мені добра. Хай би стався я взавтра самим президентом Сполучених Штатів, то хіба я від'їмся за той час, коли малим гасав голодний? Ой ні, народився я, щоб мучитись та страждати. Того горя, що мені припало, стало б і на десятьох. Половину свого злиденного життя перебув я по лікарнях. Я хворів на пропасницю в Аспінволлі, в Гаванні, в Нью-Орлеані. Я трохи-трохи не помер від скорбуту, прогнивши шість місяців на Барбадосі. Віспа, в Гонолулу, обидві ноги перебило, в Шанхаї. Запалення легенів на Уналясці. Троє ребер поламало у Фріско. А тепер, глянь на мене. Глянь-но, знов усі ребра потрощено. Я ще сьогодні кров'ю харкатиму. То що в мене попереду? І хто мені допоможе? Бог, мабуть, мене той Бог зненавидів, коли пустив поневірятись по цьому проклятому світі. Отак він нарікав на свою долю з годину. Коли не більше. А тоді, шкандибаючи й охкаючи, взявся до роботи. В очах йому горіла страшенна зненависть до всього на світі. Але в діагнозі своєму він не схибив, часом йому ставало зовсім зле, він плював кров'ю і зеленів з болю. Мабуть, і справді Бог його вже занадто зненавидів, що не дав йому померти. Зрештою йому покращало, але він зробився ще зліший, ніж доти був.
Джонсон лише через кілька днів виповз на палубу і почав потроху братися до роботи. Він був ще слабий, і я не раз бачив, як він насилу лізе вгору по вантах або як стомлено хилиться над штурвалом. Але найгірше було те, що дух його, здавалося, зломився. Він нітився перед Вовком Ларсеном і трохи не лащився до Йогансена. Зовсім не так поводився Ліч. Він ходив по палубі, наче молодий тигр, і весь аж пашів відвертою ненавистю до Вовка Ларсена та Йогансена. «Ну, клишоногий шведе, з тобою я ще поквитаюсь», — почув я, як він сказав Йогансенові якось увечері на палубі. Йогансен кинув у темряву прокльон, і ту ж мить щось сильно вдарило в стіну камбуза. Знову почулася лайка й глумливий сміх, а коли все затихло, я скрався на двір і знайшов важкого ножа, що вгородився на добрий дюйм у тверде дерево. За хвильку прийшов помічник і почав облапувати стіну, шукаючи ножа. Але марно. Ніж був у мене. А на другий день я потай повернув його Лічеві. Матрос тільки осміхнувся, беручи ножа з моїх рук, проте в тій осмішці було більше щирої вдячності, ніж би в пишномовних і рясних подяках людей мого класу. Дарма що навколо всі гризлися. Я не сварився ні з ким. І жив з кожним у злагоді. Мисливці, мабуть, ставилися до мене зневажливо, однак зовсім не вороже. А Смок і Гендерсон, що, видужуючи, день і ніч гойдалися під тентом у своїх гамаках, запевняли, що я їх доглядаю краще, ніж будь-яка сестра-жалібниця, і що вони не забудуть мене, коли в кінці подорожі одержать платню. Начебто мені потрібні були їхні гроші. Мені, що міг купити їх усіх разом з їхнім манаттям і самою шхуною, і навіть зо двадцять таких шхун. Але на мені лежав обов'язок доглядати їх і лікувати їхні рани, і я робив усе, що лише міг. З Вовком Ларсеном знову стався напад головного болю, що тривав аж два дні. Він, певно, дуже мучився, бо покликав мене і корився моїм вказівкам, наче хвора дитина. Але ніщо йому не допомагало. А проте, за моєю порадою він кинув палити й пити. Мене взагалі дивувало, як це такий дужий звір, як він, може мучитися від головного болю. Це кара Божа, я тобі кажу, запевняв мене Луїс. Це йому кара за все зло, що він чинить. І буде йому ще гірше, а як не буде, то... То що? Спитав я. То Бог, видно, заснув там і занедбав своє діло. Тільки, чуєш, я не казав цього. Я помилився, кажучи, що живу з кожним у злагоді. Томас Магрідж не тільки ненавидить мене, як і раніше. Він навіть знайшов новий привід для своєї ненависті. Довго я не міг збагнути, в чому річ, аж нарешті здогадався.
Ненавидіть він мене за те, що я вродився щасливішим. Що я з роду джентльмен, як він казав. Щось довго нема мертвяків, жартуючи, мовив я Луїсові, коли Смок і Гендерсон уперше пройшли по палубі, дружньо між собою розмовляючи. Луїс глянув на мене своїми сірими проникливими очима і зловісно покивав головою. Шквал налетить, згадаєш моє слово, і тоді беріть усі рифи і тримайтеся міцніше. Я давно чую, шквал неминучий, я його вже бачу, ось як бачу такелаж над головою в темну ніч. Буря вже близько. Хто ж буде першою жертвою, запитав я. Тільки не старий гладкий Луїс, будь певен. Засміявся він. Я знаю, рівно за рік я дивитимусь у вічі своїй старенькій матусі, в ті очі, що трохи не посліпли, виглядаючи з моря п'ятьох синів. Що він тобі казав, спитав мене трохи згодом Томас Магрідж. Казав, що поїде коли-небудь додому, побачитися з матір'ю, обережно відповів я. А в мене ніколи не було матері, мовив Кок, дивлячись на мене погаслими, безнадійними очима. Розділ чотирнадцятий. Мені спало на думку, що я ніколи не вмів цінувати жіночого товариства. Хоча й не дуже вразливий на жіночі принади, я все своє життя пробув в оточенні жінок. Моя мати й сестри завжди були коло мене, і я завжди намагався уникнути їх, бо вони надокучали мені своїми турботами про моє здоров'я та періодичними наскоками на мою робочу кімнату, де після їхніх відвідин культурне безладдя, що ним я так пишався, оберталось на безладдя ще гірше. Дарма що кімната набувала чепурнішого вигляду. Після них я ніколи нічого не міг знайти. Але як приємно було б відчути їхню присутність тепер, почути шарудіння їхніх спідниць, що так дратувало тоді. Якщо мені коли-небудь пощастить потрапити знову додому, я певен, ніщо й ніхто не зможе мене роздратувати. Хай панькаються зі мною, лікують мене зранку до вечора, хай витирають порох, хай щохвилини замітають і прибирають у моїй кімнаті, а я собі сидітиму, відкинувшись у кріслі, та поглядатиму на все і дякуватиму долі за те, що маю матір і сестер. Ці думки навіяли мені одне запитання. А де матері оцих двох з лишком десятків чоловіків, що плавають на привиді? Мене вражало, як щось неприродне і нездорове, те, що ці чоловіки зовсім відірвані від жінок і мандрують по світі самотні. Мандрують по світі самотні. А це неминуче призводить до здичавіння, до брутальності. Цим людям навколо мене треба б мати дружин, сестер і дочок. Тоді їхні душі були б лагідніші, ніжніші, здатні до співчуття. Але жоден з них не був одружений. Цілі роки ніхто з них не стикався з порядною жінкою, не зазнавав впливу такої жінки.
Того нездоланного чару, що влагіднює серця. Життя цих людей однобоке, мужність їхня, якась звіряча своєю природою, розвинулася надмірно. А інші їхні властивості, духовні, наприклад, залишились недорозвинені, атрофувалися. Це гурт вічних парубків, що, живучи в постійному, сказати б, терті між собою, дужче й дужче шкарубнуть душею. Іноді мені віри не йнялося, що їх породили на світ матері. Здавалося, що це якась напівзвіряча, напівлюдська порода, якась особлива безстатева раса. Вони ніби повилуплювалися на сонці з яєць, мов ті черепахи, або взагалі виплодились якимсь іншим гидким способом. Усе своє життя вони бабраються в звірстві та моральному бруді і помирають так само погано, як і жили. Ці думки збудили в мені цікавість. І вчора ввечері я розбалакався з Йогансеном. Уперше від самого початку подорожі. Бо доти він тільки давав мені накази. Він покинув Швецію, коли йому було вісімнадцять років, а тепер йому вже тридцять вісім, і за весь цей час він ні разу не був дома. Два роки тому в якомусь матроському заїзді в Чилі він спіткав земляка і від нього довідався, що мати його ще жива. Зістарілась уже, мабуть, сказав він, замислено дивлячись на компас, і раптом гостро глянув на Гаррісона, що трохи зійшов з курсу. Коли ви востаннє писали їй? Він почав вираховувати вголос. Вісімдесят першого, ні. Вісімдесят другого. Чи, може, вісімдесят третього? А вже ж, вісімдесят третього року. Десять років вже. З одного маленького порту на Мадагаскарі. Я був на торговельному судні. Бач, яке діло. Провадив він. Ніби звертаючись до своєї забутої матері, що жила на тім боці земної кулі. Я ж кожен рік збирався додому. То навіщо було писати? Однаково за рік сам приїду. Але щороку щось траплялося, і я не міг приїхати. Але тепер я помічник, і як одержу платню Фріско, десь доларів із п'ятсот. То наймусь на якусь шхуну, що йтиме поза мис Горн до Ліверпуля. Ще трохи зароблю, а звідси вже поїду додому за свої гроші. Тоді вже моїй матері не доведеться працювати. А хіба вона ще працює? Скільки ж їй років? Та вже під сімдесят, відповів він і похвалився. У нашому краю люди працюють від народження до самої смерті. Тим то ми й живемо так довго. Я житиму до ста років. Ніколи мені не забути цієї розмови.
То були останні слова, що я чув від нього. І, може, взагалі його останні слова. Я спустився в кубрик спати, але там було занадто душно. Ніч стояла тиха. Ми вже вийшли зі смуги пасатів. Привид мав заледве один вузол ходу. Я взяв укривало й подушку під пахву і вийшов на палубу. Проходячи попри Гаррісона, я глянув на компас і помітив, що стерничий ухилився від курсу на цілих три румби. Я подумав, що він заснув. І, побоюючись, щоб йому за те не нагоріло, озвався до нього. Але він не спав. Його широко розплющені очі пильно дивилися в нічну темряву. Видимо, чимсь дуже схвильований, він не міг здобутися на слово. «Що таке? Ти хворий?» – спитав я. Він похитав головою і, ніби прокинувшись із глибокого сну, зітхнув. «Тоді пильнуй краще курсу», – зауважив я. Він наліг на штурвал, компасна картушка поволі повернулась на норд-норд-вест і зупинилася там, ледь тремтячи. Я підняв свою постіль і мав уже йти далі, коли це увагу мою привернув якийсь рух за бортом. Я глянув у той бік і побачив, що в планшир учепилася чиясь м'язиста мокра рука. За нею з темряви виринула друга. Я отетерів, що за гість із мороку глибокого моря має тут з'явитися. Та хоч би хто то був, ясно було, що він видирається на шхуну по лаглінню. Ось показалась голова з мокрим, скуйовдженим чубом. А потім очі й обличчя вовка Ларсена. Права його щока була заюшена кров'ю, що текла з рани на голові. Рвонувшись, вовк Ларсен перехопився через фальшборт, став на палубі й кинув швидкий погляд на стерничого. Немов бажаючи переконатися, що біля стерна своя людина. І з цього боку йому не загрожує небезпека. З його одежі струмочками стікала вода. Я заслухався, як вона дзюрчить. Коли він ступив до мене, я несамохідь сахнувся назад. Бо побачив у його очах смерть. «А, Гамп», – мовив він тихо. «Де помічник?» Я похитав головою, не знаю, мовляв. «Йогансене!» – гукнув він неголосно. «Йогансене!» А тоді спитав у Гаррісона. «Де помічник?» Молодий матрос, певно, вже отямився, бо відповів досить спокійно. «Не знаю, сер. Недавно він пішов на бак. Я теж ішов на бак, але повернувся. Як бачиш, не тією дорогою, що туди йшов. Ти не знаєш, як воно так сталося? Ви, сер, певно, впали за борт. Пошукати його в кубрику, сер? Запитав я. Ти не знайдеш його там, Гампе. Ходімо, ти мені потрібний. Кинь свою постіль. Я пішов слідом за ним. На шкафуті панувала тиша. Кляті мисливці, сказав він.
Такі гладкі і ледачі поробилися, що не можуть вистояти чотири години на вахті. Але на півбаку ми знайшли трьох матросів. Вони спали. Ларсен перевернув їх і подивився кожному в обличчя. Вони несли вахту на палубі, але на кораблі був звичай, що в гарну погоду дозволялося спати всім, опріч старшого вахтового, стерничого і сигнальника. «Хто сигнальник?» – спитав він. «Я, сер», – відповів Голіок, один із досвідчених моряків. Голос його ледь тремтів. «Я тільки на хвилинку задрімав, сер. Пробачте, сер. Цього більше не буде. Ти нічого не чув і не бачив на палубі?» «Ні, сер, я». Але Вовк Ларсен уже відвернувся, щось буркнувши сердито. Матрос, протираючи руками очі, дивувався, що так легко відбувся. Тепер тихше. Пошепки попередив мене Вовк Ларсен і зігнувся, щоб полізти трапом до кубрика. Я рушив услід за ним, серце мені несамовито калатало. Що буде далі, я не знав, як не знав і того, що трапилося. Пролилася кров, та й не з власної ж примхи Вовк Ларсен опинився за бортом з розкраяною головою. І Йогансена десь немає. Це вперше спускався я в матроський кубрик, і не скоро забути мені ту картину, що побачив я, зійшовши трапом униз. Кубрик містився аж у самій прові шхуни і мав трикутну форму, по трьох його стінах двома поверхами йшли койки. Всього їх було дванадцять. Він був не більший, ніж перша ліпша комірчина на Граб-стріт чотирнадцять, проте в ньому жило дванадцять чоловіків. Тут вони їли і спали. Моя спальня вдома була не дуже велика, але вона вмістила б у собі з десяток таких кубриків, а коли взяти до уваги височину стелі, то й усі два десятки. Тхнуло чимсь кислим та цвіллю. А при тьмяному світлі морської лампи, яка гойдалася під стелею, я побачив, що всі стіни завішано морськими чобітьми, плащами й різною одежею, чистою та брудною. Все це гойдається разом з кораблем і шурхотить, ніби дерево треться гіллям об дах або стіну. А то грюкне об стіну чобіт. І хоч море було досить спокійне, проте обшивка і перебірки рипіли невгавучим хором. А з-під підлоги, немов із безодні, чувся плескіт води. Сонним матросам те не заважало. Їх спало там восьмеро. Дві вахти. І повітря, зігріте диханням матросів, було важке. У вуха било хропіння, зітхання, тихий стогін. Неодмінні прикмети сну цих напівлюдей, напівтварин. Але чи справді спали вони? Чи всі цебто? І чи давно? Вовк Ларсен, видно, і хотів виявити людей, що тільки вдавали з себе сонних. Для цього він удався до способу, який нагадав мені одну з оповідок Бокаччо.
Він вийняв з розгойданої оправи лампу, віддав її мені в руки і розпочав обхід з першої койки праворуч. На горі лежав Канак, чудовий матрос, що його товариші прозвали Уфті-Уфті. Він спав горілиць і дихав спокійно, як жінка. Одну руку він підклав під голову, а друга лежала поверх укривала. Вовк Ларсен узяв його двома пальцями за зап'ясток і почав рахувати пульс. За півхвилини Канак розбудився. Прокинувся він так само спокійно, як і спав. Тіло ані рухнулося, тільки очі широко розплющились. Великі й чорні, і прикипіли, не кліпаючи, до наших облич. Вовк Ларсен притулив пальця до губів, наказуючи мовчати, і Канакові очі заплющилися знову. На нижній койці, гарячий і спітнілий, спав важким сном Луїс. Він справді спав. Коли Вовк Ларсен узяв його за руку, він засовався і вигнувся так, що якусь мить тіло його спиралося тільки на плечі й на п'яти. Губи його ворухнулись, і він вимовив загадкові слова. Кварта, шилінг. Тільки пильнуй, а то шинкар ураз підсуне тобі три пенсовика замість шести. Тоді повернувся на бік і, важко зітхнувши, сказав. Шість пенсів, тенер, шилінг, боб. А от що таке поні, я не знаю. Упевнившись, що Луїс і Канак справді сплять, а не вдають сонних, Вовк Ларсен перейшов до дальших двох койок. Що на них, угорі й унизу, як ми побачили при світлі лампи, спали Ліч і Джонсон. Коли Вовк Ларсен нахилився до нижньої койки, щоб помацати пульс у Джонсона, я, стоячи з лампою в руках, завважив, як Ліч потихеньку підвів голову і перехилився через край, щоб побачити, що робиться внизу. Він, певно, відгадав, до яких хитрощів удався Вовк Ларсен, і зрозумів, що за хвилину буде викритий, бо лампа раптом вилетіла в мене з рук і в кубрику запав морок. Мабуть, ту ж саму мить Ліч стрибнув просто на Вовка Ларсена. Перші звуки в темряві нагадували сутичку бугая з вовком. Я чув розлючений рев Вовка Ларсена і розпачливе кровожерне гарчання Ліча. Джонсон, певне, відразу ж устряв у бійку. Вся його дотеперішня приниженість і покірливість були вдавані. Мене так приголомшив цей бій у темряві, що я стояв, прихилившись до трапа, і тремтів, неспроможний піднятися нагору. Мені знову замлоїло десь під грудьми. Так завжди бувало зі мною, коли на моїх очах діялося фізичне насильство. Я нічого не бачив, а лише чув глухе гупання тіла об тіло. Навкруги все тріщало, чутно було важке сопіння, короткі зойки раптового болю. Убити капітана і помічника, мабуть, змовилося кілька чоловік. З гамору, що зчинився в кубрику, я догадався, що на підмогу Лічеві й Джонсонові кинувся ще дехто з товаришів.
«Дайте хто ножа», – ревнув Ліч. «По голові його, черепа йому розтовкти», – кричав Джонсон. Але вовк Ларсен, ревнувши спершу бугаєм, більше й не писнув. Він мовчки, затято змагався за своє життя. Йому доводилося скрутно. Відразу опинившись на споді, він ніяк не міг стати на ноги. І попри всю нелюдську його силу, я подумав, що становище в нього безнадійне. Запеклість цієї боротьби я відчув на власній шкурі, бо під навалою тіл упав на підлогу. І мене там добре потовкли. Однак серед загальної метушні мені пощастило вилізти на нижню порожню койку і занишкнути там. «Всі сюди! Ми впіймали його! Впіймали!» – кричав Ліч. Кого, питали ті, хто справді спав і спросоння нічого не знав. «Кровопивця помічника», – хитро відповів геть засапаний Ліч. Ці слова потонули в бурі радісних вигуків, і тоді на вовка Ларсена насіло семеро дужих людей. Луїс, я гадаю, не встрявав у бійку. Кубрик скидався на вулик, де гудуть розтривожені бджоли. «Гей, що там у вас унизу?» – гукнув через люк Летімер, занадто обережний, щоб спуститися в саме пекло, де клекотіли дикі пристрасті. «В кого є ніж? Дайте ж ножа!» Знов почув я Лічів голос, коли боротьба на якусь мить затихла. Тих, що нападали, було багато, і це тільки шкодило їм. Вони самі собі заважали, тоді як вовк Ларсен, маючи одну лише мету – пробитися поповзом до трапа, таки досяг її. Хоч у кубрику було темнісінько, але я чув, як він просувається до трапа. Тільки велетень міг зробити те, що зробив він, коли дістався туди. Чіпляючись руками за східці, він підтягувався вгору, поки йому нарешті вдалося випростатись, хоч ціла купа людей намагалася стягти його вниз. А тоді подись угору вже руками й ногами. Кінець цієї сцени я не тільки чув, а й бачив, бо Летімер приніс ліхтаря і тримав його так, що світло падало з люка вниз. Вовк Ларсен вже видерся майже нагору. Але мені його не було видно. Все, що я бачив, це була купа людей, що вчепилася в нього. Той клубок тіл нагадував велетенського багатоногого павука, що гойдається туди й сюди в такт погойдуванню шхуни. Крок за кроком, з довгими зупинками та маса переплетених тіл піднімалася догори. Раз вона якось захиталася й мало не впала додолу, але рівновага скоро відновилась, і клубок знов посунувся угору. «Хто це?» – вигукнув Летімер. У світлі ліхтаря я розгледів його обличчя, що злякано дивилося вниз.
Це я. Ларсен. Почувся глухий голос із самого осереддя стовковиська. Летімер простяг униз свою вільну руку. Я побачив, як угору знялась інша рука і схопила її. Летімер смикнув, і решту два східці було враз подолано. Тоді Вовк Ларсен другою рукою схопився за закраїну люка. Купа людей повисла в повітрі, вчепившись у свого ворога, що тікав від них. А потім вони почали по одному відпадати. Кого Ларсен здирав із себе об гострий край люка, кого відштовхував ногами. Ліч відірвався останній. Він упав із самого верху просто на своїх товаришів, що лежали долі. Вовк Ларсен і ліхтар зникли. І ми залишилися в темряві. Розділ п'ятнадцятий наступний.